Макарівський центр соціальної підтримки для дітей та сімей працює в Макарівському районі на протязі 3 років. Це новий заклад для України. Ми надаємо соціальні послуги для жителів Макарівської громади. Це для дітей і сімей, які перебувають в тяжких життєвих обставинах. Мета нашого центру — це попередження розлучення дітей із батьками та допомога сім'ям, які потрапили в тяжкі життєві обставини. На протязі 3 років більше 250 громадян Макарівського району отримали допомогу. На сьогодні в центрі перебуває 26 діток, які потрапили в тяжкі життєві обставини, та три мамочки з немовлятками. Ми були б дуже вдячні, якщо небайдужі жителі зможуть надати допомогу нашим діткам. Це забезпечення одягом, взуттям, харчуванням, засобами гігієни, памперсами, книгами та канцтоварами.